В зв'язку із змінами законодавства, які пройшли ще раніше, сьогодні безкоштовно оздоровитися мають право тільки потерпілі від ЧАЕС першої категорії, які перебувають на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення, та діти-інваліди, захворювання яких пов'язано з наслідками Чорнобильської катастрофи. З першого червня цим категоріям населення розпочато видачу санаторно-курортних путівок за профілем захворювання.
Управління праці та соціального захисту населення пропонує слідуючі санаторії. Для постраждалих першої категорії це санаторій Шаяни, Закарпатська область, на п'ятнадцяте червня шістнадцятого року, як сказали, по захворюванню травлення. Дніпро-Бескид, місто Трускавець, захворювання та йдемо також травлення на п'ятнадцяте та шістнадцяте червня. Горизонт, Одеська область, СМТ Сергіївка, по захворюванню нервова система з п'ятнадцятого червня. Також Дениши, Житомирська область, шістнадцяте, двадцять друге, двадцять третє червня і двадцять дев'яте червня. Також пропонується Нафтуся Прикарпаття, Львівська область, село Модричі, шістнадцяте, шістнадцяте червня по органам травлення. Для дітей-інвалідів, інвалідність яких пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи, пропонуються наступні санаторії. Це Горизонт, Одеська область, СМТ Сергіївка по нервовій системі з п'ятнадцятого червня, Верховина, Закарпатська область, з п'ятнадцятого червня по травленню та Лісова пісня, Хмельницька область, з восьмого червня.
Коростені постраждалих першої категорії від ЧАЕС нараховується понад три тисячі осіб. Та скористатися своїм правом на отримання санаторно-курортної путівки в дві тисячі шістнадцятому році вирішило лише сімсот три особи. Щодо дітей-інвалідів, захворювання яких пов'язано з наслідками Чорнобильської катастрофи, заяви на оздоровлення подали лише двадцять п'ять осіб. Але в управлінні праці таких дітей налічується більше ста.
Запрошуємо всіх постраждалих цих даних категорій на Крупську сім з дев'ятої до сімнадцятої години, обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої години. Всіх, які перебувають на черзі на дві тисячі шістнадцятий рік за даними путівками. Мати документи посвідчення з вкладочкою і паспорт.